Пані та панове, всі сидять по ресторанах, нема ніч. Німа так німа. То весняний настрій, чи як назвати, навіть не знаю, друзі. Але сьогодні перше березня на вулиці, рухаємось на трасі номер один є. І що по погодці, чи варто їхати, чи не варто, чи тримається ще сніг, чи є ще траси, і багато іншої інформації. Коротше, погнали коротко по сьогоднішньому дневі. Вершина другого підйомничку, самий раночок. Траси таки трошки підмерші, а ми сьогодні, до речі, поїдемо нетрадиційним, нестандартним маршрутом до першої траси. Траса номер один є. Дивіться, до речі, друзі, як вона тримається. Зараз гарненько зраночку показую вам лижки мої, як лижки їдуть по снігу. Дивіться, як чотненько. Видите? Думаю, видите, видите. Людей, до речі, взагалі майже немає. Рухаємось зараз якраз на першому підйомничку. Думаю, чом би вам не показати раночок тут. До речі, плейлист змінили. <laughs> Хто був недавно в темі, розуміється. Значить, перші траси на один є. Взагалі снігу ще багато. Якщо можете побачити отут збоку, наприклад, да? Дивимося. І що ми видимо? Видимо, що там товстий шар снігу безпосередньо на самій трасі. один С так само. два С траса. Знову ж таки раночок, друзі, одинадцята година зараз. І що у нас два С трасою? два С траса, ось така вона, знаєте, мені чимось нагадує, там в мене на каналі є плейлист з відеоуроками, да? Я знімав весною більшість з них, і сніжок був дуже схожий тоді, у ті дні, на цей, що зараз. В деякі з днів, тому що деякі дні він був такий, що лижі там не їхали. <laughs> Я доїжджаємо до дванадцятого підйомничку. Традиція, чи що це, навіть не знаю, як це назвати. Значить, фільварок пустий, де там ті всі скептики, всі сидять по ресторанах, не сидять ніхто по ресторанах, нема ніч, нікого в ресторанах немає. дванадцятий підйомничок пустий, сімнадцяту трасу ще ззаді покажу вам. Дивіться, там є трошки людей даже, а то тільки що взагалі нікого не було. сімнадцятий підйомник, як безлюдний острів. Це сніг на дванадцятій трасі, на горі довга, друзі. Значить, розкажу вам по снігові, да, поки їду тут на довгий. Значить, що зі снігом? Як і завжди, весною траси зранку просто перфект. Вони просто ідеальні. Каталка чітка, тому що вночі підмерзає все. Тому на раночок супер каталочка. Після обіду є така особливість весною, що сонце світить, да, я думаю, ви розумієте, і траси будуть відпускатись, розставатись. Зараз вже ближче до першої години дня, наприклад, сьогодні сонця немає, але траса все одно, бачите, трошки її відпустила. Вона стала трошки як кашка, і це нормально, тому що взимку траси не кращі. А льот взимку, коли мороз такий, що всі скаржаться ще більше, ніж на кашу. Тому давайте розслабимось, не будемо з вами плакати, тому що я бачу ці всі скептичні погляди, ой, які погані траси весною будуть, та вони ще краще, ніж взимку. Хто катосить, той знає. І поки їду, тут покажу вам, дивіться, значить, дванадцята траса, да, довга, дванадцять Б, вона, до речі, тут весною любить дуже розбиватись. Тут бувають, набиваються бугри, але це в ті дні, коли дуже інтенсивне сонечко.
Ну, зараз сонечка немає інтенсивного. Ну, а ми рухаємось на одинадцятій трасі. Там з'їзд з одинадцятої червоної. Я не пам'ятаю, як вона зветься, чи G, чи що там вона, якось вона, коротше, зветься. Але я вам її вже був показував. А тут ми їдемо по синій одинадцять F і будуть з'їзди праворуч на червоні траси. До речі, навіть цей поворот зараз не розбився. Тому ось вам показник того, які траси, яка погодка і що там в Буковелі робиться. Продовження, друзі, одинадцятої траси, траси одинадцять F. І що ми маємо? Траса чітка, реально чітка, бо ця діляночка тут, я думаю, ви знаєте, що вона трошки буває така фантастичненька, да? одинадцятий підйомник, ну як завжди, мені здається, взагалі його скоро закриють, бо там просто проходів за день може, ну сотня є, і то з них роблю десять я, десять мій учень. <laughs> Восьмерочка аналогічно майже пуста, і там сноупарк збоку. чотирнадцята траса, чотирнадцять А, друзі, ну що, вона сама сонячна, і сьогодні, до речі, я чув один такий спор, до якої дати вона дотримається. Ну, давайте так, дивіться, сюди дуже багато сонця. Як думаєте, до якої дати дотримається чотирнадцятка? Ні, ну чотирнадцята сьогодні це просто щось, я не знаю. Ну, траса сама по собі, до речі, не сильно і підроставша, да, хоча вона найпівденніша. Але дивіться туди, як там файно вдалечині. Я, я не можу, ці хмари так зібралися. Багато слоїв, да? Круто, мега круто, просто чітко. Юху! Початківцям проїзд заборонено, because we are on the траса п'ять H, п'ять H чорна. Катосимо тут, дивіться, яка в мене мощніша лижа. Дивіться, як вона файно лижі разом тримає. Молодець! Дивіться, як пішла. Один бік, другий бік. Файно, файно. І це ми їдемо по чорній трасі, друзі, щоб ви собі розуміли, да? Так от мають лижники нормальні кататися. Траса, як бачите самі, яка вона. Зараз вже третя година. Я вам скажу, це дуже чітко, навіть взимку таку трасу застати. п'ять H тут не застанеш, бо як мінімум посередині на ній викатують таку колію. До речі, нагадаю, що вона тут легенька, здається, да? Але туди там далі, отам вона мощніша стає. Ну, точніше, жорстче, там вона справді чорна, а тут воно таке, як синє з червоним поки що. Ну і вже закінчення вечірнього катання, да, вже шістнадцята десять, у мене телефон показує, і ми їдемо по сімнадцяточці, по сімнадцятій трасі. Що з нею? Що залишилось, чи не залишилось? Та багато чого залишилось, траса файна, якщо чесно, дуже. Ну, це все тому, що немає кому її розкатати. Так що, друзі, можна собі ся возити. Оце ті плюси весни, які найважливіші та найголовніші. Зараз покажу ще вечірочку вам обов'язково. І ви не забувайте, там, що я для вас роблю купу навчального контенту, да, щоб ви вміли кататися на паралельних лижах, на кантах, як ото дівчинка буквально за пару годин навчилася, зараз тут ще ракета. Так вчиться швидко, що я в шоці. Дивіться, як пішла чітко.
Дивіться, дивіться, дивіться. Вообще чотенько, ну. Так що дивіться плейлисти, там є дуже багато відеоуроків. Ми вже доїхали до восьмого підйомничку, поворот туди. Зараз будуть закриватися траси, тому ми туди не звертаємо. Дивіться, тут де ці знаки, даю вам підказочку. Да? Там восьмий підйомничок, виїзд. Дивіться, що тут є в лісі. Тут є столик. Тому весна — це час бутербродів, я знаю. І якщо ви думаєте, де вам то пообідати, перекусити, випити чайку чи з'їсти бутерброда, траса п'ять А, п'ять Б, з'їзд восьмого підйомничку. І лайк, звісно, на відео мені за підказочку. Пані та панове, шановна громада, вітаю вас. І трасі під номером п'ять А. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут сьогодні немає лижників, немає сноубордистів. От вам і показничок. І це, по ідеї, той час пік, коли тут найбільше зазвичай людей, бо всі їжджають зверху. Але сьогодні тут, ну, німа так німа. сімнадцята година, виїхав наверх двоєчки народ. І так, що у нас тут? Яка вона ця двоєчка? Ось така от двоєчка залишилася, друзі, на вечірнє катання. Файненька. Людей особо багато, я б не сказав, що є. Людей навіть майже немає.
І декілька кадрів з вечірнього катання покажу вам. В загальному день пройшов чудово, людей, як завжди, не було. З вас підписочка, лайк та пишіть коментарі, як ви думаєте, коли буде закриття сезону. І обов'язково дивіться опис під відео і наш найкращий український бренд Velvet.